І так, граємо в ігру. В гру! Якщо це відео набере сто лайків, то Даня буде цілий день таксувати. І зніме це все на камеру. Іменно Даня, не я. А якщо двісті, то я буду. Доброго ранку, ми з України. Вирішив сьогодні потаксувати. В Uklon просидів годину вже в ефірі, нічого так мені і не впало. І зараз десята п'ятдесят. Не знаю, як там в інших таксі, але щось, ну, в мене не виходить. Зараз спробую знайти ту, ту людину, яка таксує, та взяти в неї інтерв'ю, може навіть статистику побачимо. Там за тиждень, за місяць може. Але мені здається, що в таксі зараз не, грошей не заробиш. На вулиці мінус п'ять. Просто сидіть і ждать заявку, заказ. Це дуже дорого. Бензин по п'ятдесят три гривні. І сильно не наждешся. На місці не насидишся. І що його, як його заробляти гроші, це вже питання. Робота ж, мабуть, все ж таки є робота. Одні таксисти. Коефіцієнтів ніде немає. Зараз десять п'ятдесят п'ять. Ну, взагалі мені цікаво, люди заробляють чи ні? Напишіть в коментарях. Ви заробляєте в таксі чи ні? А якщо заробляєте, то напишіть скільки. Буде дуже цікаво подивитися. Тому як багато людей зараз шукає роботу, всім зараз потрібні гроші. І я маю сподівання на те, що це відео чимось допоможе іншим людям. В першу чергу це відео буде в коментарях, скажімо так. Воно має показати, можливо заробити гроші в таксі чи ні. Тому як, ну, я в це не вірю, що можна заробити. Для піддержання там якоїсь життєспособності якоїсь, так. Але Щоб заробити собі на їжу, на все і ще відкла- від, відкласти пару сотень доларів, мені кажеться, це неможливо. Напишіть в коментарях. І так, я поймав свого хорошого знакомого.
Да, всем привет, ребята. На канале. Так, ты как будешь вопросы задавать или тебе просто?
Ні, ну я, я хочу, щоб ти розповів про таксі, як в тебе виходить зарабатувати там гроші, де таксуєш, від кого відказався, які там агрегатори тобі не подобаються.
Без питань. Ну, дивіться, е, люди добрі. У мене таксі — це не основний заробіток. Я таксую, коли є вільний час, як доп. Дохід. Тому це взагалом, взагалом будні дні е, з сьомої ранку до одинадцятої десь. Я катаюсь. Агрегатори — це Uklon Bolt.
Угу.
Uklon Bolt, але більше Uklon, ніж Bolt. Типу, Bolt — це на крайній випадок, коли взагалі десь заїхав кудись і немає, типу, замовлень такого плану. Чому Uklon? Бо фільтра е, можна на, на це, налаштувати, тобто і кататись не в центр, бо в центр будній день, якщо пер, першим замовленням з семи ранку поїхати в центр, <laughs> можна вже залишитись в центрі, да, до, до вечора, типу, ну, образно кажучи.
Не повернешся.
Ось, тому я ставлю собі фільтра, типу, по спальним районам і область, ну, може, там кудись там, не знаю, Бровари, Ірпінь. Все одно звідти ранком виїхати можна легко. Ось. Тому так, підкатуюсь за скільки, з семи до одинадцяти, чотири годинки десь.
Да, і скільки виходить?
чотири годинки десь дев'ятсот, тисяча сто беремо таке, ну, середню тисячу гривень. У мене виходить десь.
Це грязними чи.
Це грязними, так, але це вже з урахуванням цієї комісії агрегаторів.
Ага. А на паливо?
На паливо, ну, у мене десь одинадцять літрів газу на сто кілометрів, катаюсь на лансері дев'ятому, два літра. Бензин-газ. Ось, тому десь одинадцять літрів виходить в мене газу на сотню. Ну, десь я за цей проміжок часу, за чотири годинки прокатую десь якраз сто кілометрів. Тобто це на приблизно скільки зараз по газу. Ну, коротше, триста гривень десь виходить. Тобто чист, да, чистими десь шістсот-сімсот гривень за чотири годинки можна взяти.
Приблизно, да.
І все. Ну, потім я вже не катаюсь, бо їжджу по іншим справам по своїм.
Угу.
Ось, але коли я повністю вихідний, то я виходжу працювати прямо до талого від сьомої ранку до одинадцятої вечора, до комчасу. Катаємося і заробляємо вже бабосики, а там вже можна заробити нормально. Катаємося так само зранку, стараємось кататись по цьому спальникам, по спальним районам.
Угу.
Днем вже можна поїхати до центру, там можна мінімалочки покатати. Ну там вже як вийде, бо це вже це ж казино, <laughs> лотерея, як воно ці закази впадуть. Ну, в общем, загалом за день можна заробити. У мене завжди виходить десь більше трьох, три п'ятсот, три чотириста, три шістсот, ну, візьмемо три п'ятсот.
Угу.
От скільки годин це? чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять годин.
Да.
Безвилазно, коротше. Ну, на обід десь двадцять хвилин трачу, там заїду якось какао поп'ю з кавою або з булочкою якось так перекушу, бо я так плотно не їм там десь. Як хто їздить у пузату хату, там сидить по півгодини, наїдається, або ще щось, типу, ні. З собою, може, щось ще так візьму, так перекушу. Ось, ну так за такий день виходить в мене десь пробіг. Ну, десять гривень на кілометр десь так і виходить, це заробіток. триста п'ятдесят кілометрів прокату і три п'ятсот каса є. Ну, ра- рахуємо те ж саме, десь газ тисяча сто — тисяча двісті гривень виходить, одинадцять-дванадцять літрів на сто кілометрів, бо пробки вже всі діла. От. Ну, так як заробляємо десь чистими дві, дві сто виходить.
Угу.
В вихідний день працював. Ну, в новому році як працювати, я не знаю, бо працював ще у минулому році, перед Новим роком, у новому році я тільки, ну, у дві тисячі двадцять третьому попрацював сьомого числа на Різдво, дванадцять годин виїхав, з дванадцятої дня до одинадцятої, да, одинадцять годин. То заробив теж десь три п'ятсот в мене каса була загалом, тисяча сто на паливо пішло. Ось. Ну, але були пусті дороги абс-, абсолютно. Це була субота, Різдво, всі катались по гостям. Ось, тому якось можна заробляти. Я хочу сказати, що хто хоче працювати і заробляти, той заробить. Але дивіться, я не, е, з цих кас не вираховую амортизацію автомобіля. Бо в мене, я ж кажу, є ще робота, я катаюсь на машині. Якщо мені потрібно щось купити, в мене вже є відкладені кошти, тобто я амортизацію не вираховую. Якщо хтось працює в таксі кожен день, то ви ще вираховуєте амортизацію по-любому, там, скільки, сто гривень за сто кілометрів чи двісті гривень за сто кілометрів, у кого яка машина.
Ну.
Ось, тому я просто, що я заробив, я просто зразу відкинув собі у загашничок, і воно в мене лежить. Я їх не використовую. А так, як коли машина зламається або щось підведе, то я вже з того загашника беру і ремонтую. Тому я амортизацію не враховую. Ну, якщо враховувати амортизацію, ну, коротше, ну, півтори тисячі за зміну з семи ранку до, до скількох? До одинадцятої, навіть більше, тисяча вісімсот десь, отак, чистими, це вже чистими.
Угу.
З урахуванням палива, амортизації, такого вже можна заробити.
Все добре.
Але не потрібно перебирати заказами, тобто там це не хочу, це не хочу, це не хочу, це туди не хочу їхати, типу, знаєш, такого плану.
Угу.
Треба брати, типу, максимально все, що дають.
Все.
Навіть якісь мінімалочки, там, так, такого плану, тобто це все надо, треба брати і катати. Бо по міні-, по мінімалочки, по мінімалочки там за, за годинку можна там п'ятсот гривень в центрі накатати.
Ну-ну.
А якщо чекати якийсь заказ на сто п'ятдесят гривень за ці, за цю ж годину, типу, поки він дойде, поки ти кудись доїдеш або ще щось, коротше. Ну, ну, теж треба дивитись по міні-, по цим, по подачам. Якщо подачі, типу, якісь великі, то відміняю. Я ж теж не, це, не свята людина, <laughs> сто відсотків все беру. Тобто якось так, люди, тобто, тому беріть, пр-, працюйте, працюйте. Хто хоче, той працює, заробляє. Це в любій сфері таке.
Так. Покажи свою заставку на телефоні.
А що? А, ти вже встиг помітити? Ага.
Да, да. Отак.
А в мене десь була.
Сієрка.
Да, бо всі ми в душі сієроводи. <laughs> А, да.
Хоч трішки.
Трішки.
Дякую.
Ну, будь ласочка, люди, якщо що.
Може, ще когось зловлю, то ще зніму.
Лови, знімай. Я за... теж подивлюся, що хто каже. Бо теж цікаво, бо я ні з ким не спілкуюся, хто грачує, так можемо сказати.
Так.
Тому я тільки на власному досвіді, як воно і що воно. Тому кажіть, звертайтесь до Сашка, розказуйте, який у вас опит. <laughs>
Свої історії так пишіть внизу.
Да. Так воно і є. Все.
І так, е, вдалося мені спіймати ще одного таксиста, але, ну як таксиста, він не, ну, таксист. Е, людина, яка таксує. І що хочу сказати, він на камеру не захотів розповідати, він мені розповів, бо він каже, у мене російська, на-на-на, я не хочу, я не буду. Ну, не, в цілому неважливо. Він катається Bolt, Uklon, е, дай Бог пам'яті, як вона називається, назва таксі. О, щось співає. Этот, е... Он таксі, по-моєму, или якось так. Е, і, коротше, він по всім таксі, в общем, їздить. І тут е, цікавіша історія. В нього він в день е, заробляє собі десь е, півтори-дві тисячі. Ну це е, зранку майже до ночі. І, але вже на орендній машині. Це він вже е, вичитає. Вичитає. Та що, що, що ти хочеш? Е, вичитає вже оренду автомобіля. Е, так що, в принципі, заробити в таксі можна. Я спочатку відео казав, що, мабуть, це не, не, неможливо. Але можливо, але є але. Готовий ли ти жити в автомобілі? Я не готовий. А за вами ще коментарі. Всіх буду радий бачити в коментарях знизу під відео. І пишіть, який у вас досвід в, в таксі. І подивимось, діліться. Інформація дуже цікава буде. Я думаю, для всіх буде дуже цікаво. А такі відео зараз набирають дуже багато переглядів, тому пишіть коментарі, ставте лайки. Я якби не потребую в роботі в таксі, але мені було дуже цікаво, як і є люди, в яких вистачає нервів на це все. До зустрічі!